Всім привіт! З вами Антон, а ви дивитесь Настільні новини. До речі, це вже десятий випуск, а за таке можна і лайк поставити. Ну що ж, не будемо зволікати і одразу перейдемо до новин. І сьогодні ми почнемо з швидкого бліцу новин, який я назвав «Швидконовини». Тут я вам буду без деталей розповідати про поточні новини видавництв, аби ви були у курсі всіх їх справ. Та почнемо з видавництва Games seven Days. Ігри «Пиво та хліб та голод» вже вирушили в Україну та прибудуть приблизно у червні. У травні повинно завершитись виробництво гри «За короля та за мене». Більше поки інформації по грі нема, тому чекаємо. Зараз триває виробництво гри «Золота лихоманка». Гру в Україні очікуємо на серпень або вересень. По іграм «Парк собак», Waterflow Park, Верхогони та Bullet Star файли на друк вже погоджені, а це означає, що скоро почнеться виробництво. Ігри повинні до нас прийти приблизно восени. Гра «За бортом» зараз також очікує початку виробництва, проте вона прийде в Україну раніше, десь у липні. І ще видавництво отримало файли по грі Sakura Arms, тож зараз триває їх переклад. Більше інформації по цій грі та по іншим від Games seven Days немає. Kilogames також розповіли про статуси своїх проєктів. І почнемо з Руту та його доповнення «Річкові народи». Його ми очікуємо у червні. Видавництво каже, що така затримка з доставкою гри в Україну через логістичну компанію. Я нагадаю, що спочатку ми очікували Рут на лютий місяць, потім на весну, а зараз вже на червень. Сподіваємось, що в червень він дійсно прийде і не буде більше ніяких затримок. Виноробство та доповнення до нього Тоскана зараз чекає свої можливості на друку наприкінці осені. По строкам доставки Kilogames ще нічого сказати не можуть, проте вони кажуть, що хочуть відкрити передзамовлення десь восени. По грі «Спаплюжений Грааль» друк запланований на дві тисячі двадцять третій рік. Робота одразу йде над оновленою версією гри, проте більше інформації у Kilogames поки що немає. Тераформування Марсу та два доповнення до нього «Початок» та «Колонії» вже друкуються та очікуються в Україні десь в червні або липні цього року. Зараз у видавництва йде робота по перекладу гри «Вибухове зілля», друк якого запланований на дві тисячі двадцять третій рік, а точніше на його кінець. Також йде робота над перекладом гри Epic Spell Wars of the Battle Wizard. Друк запланований на вересень цього року. І ще Kilogames готує до перекладу доповнення до гри Marvel Champions карткова гра, яке ми можемо очікувати десь у цьому році. Видавництво Woodcat надало нам фото з видавництва гри «Лис та ліс». Про саму гру нагадаю, що це швидка карткова дуельна гра з механікою взяток. В цілому ж це така маленька карткова гра з гарним артом, ну, на тих картах, де він є. І ще тут є трошки гикача, тому що з одинадцятого травня у вільний продаж поступили коробочки Шерлока, а саме четвертий та п'яті набори. Ну а швидко новинами все, тому перейдемо до передзамовлень. дев'ятого травня Гікач запустив передзамовлення на гру «Племена вітру». Передзамовити її можна по ціні тисяча п'ятсот шістдесят гривень замість тисячі дев'ятсот п'ятдесяти. Видавництво повідомляє, що гра вже вирушила до нас, тож очікувати її можемо у липні. десятого травня почалось передзамовлення на гру Magic Maze від Woodcat. Передзамовити її можна по ціні дев'ятсот шістдесят гривень замість тисячі двохсот. Це гра про грабування фентезійними героями торгового центру.
У останньому квесті вони втратили усе своє спорядження і от тепер пустилися берега. Швидка кооперативна гра до восьми гравців – це цікаво, тож варто звернути увагу. Games seven Days відкрили передзамовлення на гру «Зграя», яка буде тривати до двадцять першого травня. Ціна на неї, як і на племена вітру, тисяча п'ятсот шістдесят гривень замість тисячі дев'ятсот п'ятдесяти. Саму гру очікуємо у липні. Ну і думаю, що скоро ми зробимо на неї огляд. І невеличке нагадування. Сьогодні чотирнадцяте травня, а це означає, що у вас останній день зробити передзамовлення на такі ігри, як Космобійники та Палео. Космобійники ж очікуємо у липні, а Палео ще раніше. Ну а тепер перейдемо до локалізацій. На цьому тижні анонсів небагато, проте спочатку я хочу розказати вам про гру «Сталеві кулі», анонс якої я робив на минулому тижні. Games seven Days надала мені трохи більше інформації по цій грі, тож я ділюсь нею з вами. Сталеві кулі – це швидкий оригінальний картковий філер у сетінгу Дикого Заходу, у якого, до речі, дуже гарний візуал, який мені подобається. Зараз ви зможете побачити декілька карт з гри. У грі ви будете грати на виліт. Кожен раунд гравці будуть відкривати карту барабану, яка може їх вбити. Ну тобто у вас є револьвер з одною зарядженою кулею та додаткові карти дій, які можуть, наприклад, відкрити карту барабану або поцупити карту у іншого гравця. Ну, та й таке. Задача гравця – вижити, що логічно. Проте кажуть, що гра схожа на вибухових кошенят, а ось на це Games seven Days відповідає так. По-перше, карти дій не повторюються на руці. Це все, що у вас є на всю гру, і їх треба використовувати з розумом. По-друге, карти барабану відкриваються лише за годинниковою стрілкою. Тому карти дій роблять кожну партію справжньою грою на блеф та залякування. Ось така гра. Виглядає цікаво, тож очікуємо її появи у продажі. Також у Games seven Days є зовсім свіжий анонс, і це гра Quest for El Dorado. Це динамічна колодобудівна гонка з модульним полем, яка розрахована від одного до чотирьох гравців та зроблена у сетінгу старих пригодницьких фільмів. У грі ви візьмете на себе ролі керівників експедиції, які вирушать на пошуки Ельдорадо. Протягом гри гравці, як ви вже напевно здогадались, будуть покращувати свою колоду, аби використовувати наявні карти для переміщування своїх міплів. Як і у звичайній колодобудівній грі, тут є ринок, на якому ви зможете купувати потрібні вам карти. Звісно, ціль у гри – це першим дійти до фінішу. Це проста сімейна гра з гарними механіками, тож будемо очікувати по ній більше інформації. І остання локалізація на сьогодні від Розуму, а саме гра Woodcraft. У цій грі ви зможете відчути себе справжнім теслярем, тому що тут ви будете грати за ельфа, який тримає свою майстерню і в якій робить різноманітні вироби з дерева. Один із авторів цієї гри Володимир Сухій, який також є автором гри Прага, а це гарне євро з цікавими механіками. У цій грі також є цікава механіка вибору дій.
Вона зроблена у вигляді колеса, з якого ви будете брати доступні вам дії та виконувати їх. Різні гравці зможуть брати одні й ті самі дії, проте дії, які виконуються рідше, будуть приносити вам більше бонусів. Схожа механіка є і у грі Прага. У цілому гра приваблива та цікава. Вона підійде тим, хто любить менеджмент ресурсів та прорахунок ходів, тому що тут він обов'язковий, аби досягнути хоч чогось. Ось такі новини були в Україні за останній тиждень. Так, новин небагато, тому що, скоріше за все, всі видавці готувались до гікосфери, яка проходить на цих вихідних. До речі, зовсім нещодавно на сайті Board Game Geek проходила премія Golden Geek дві тисячі двадцять два. Ця премія проходить там щорічно і на ній користувачі голосують за найкращі ігри минулого року. Тож я вирішив розказати вам, які ігри посіли призові місця у різних категоріях. У категорії «Краща дуель» перемогла гра «Розкіш дуель». Поки що її немає на українському ринку і, здається, ще ніхто не анонсував свою локалізацію. У категорії Artwork Presentation, я так розумію, що це найгарніша гра, перемогла гра Вогнетвір, яку у нас локалізує Ігромаг. Краща кооперативна гра – це Return to Dark Tower. Її поки що також ніхто не локалізує українською. У категорії «Краще доповнення» перемогло доповнення до гри Duna Imperium, а саме Розквіт Ікса. Її у нас локалізує Гікач. У категорії «Найінноваційніша гра», що б це не означало, перемогла гра Cat in the Box Deluxe Edition. Української цієї гри поки що немає. Також, наскільки я зрозумів, ця гра взяла перше місце у категорії «Найлегша гра». У номінації Medium, я так розумію, що це ігри середньої складності, перше місце зайняла Turbo Спека на треку, яку у нас локалізує Lord of Boards. Також ця гра взяла перше місце за кращу тематичну гру. У номінації Heavy, це, напевно, найскладніша гра, посіла перше місце Карнегі. Вона поки українською не анонсована, проте це якесь цікаве євро, тож будемо сподіватися, що хтось та й візьметься за локалізацію. Кращий party game – це Ready Set Bet. Локалізації немає, і я не знаю, що це за гра, тому йдемо далі. І найкращий варгейм – це Відважні Сталінград. Логічно, що вона теж не локалізована. Є ще декілька номінацій, проте я вважаю, що вони не дуже цікаві. Ось такі ігри користувачі бі джі джі вважають найкращими іграми дві тисячі двадцять другого року. А що з цього приводу думаєте ви? Можете написати в коментарях. Що ж, ось і підійшов час для рекомендацій тижня. І порадившись з командою, ми вирішили, що сьогодні розкажемо вам про гру Altiplano. На жаль, зараз знайти її доволі важко і тільки в англійській локалізації, українській її немає, проте вона мовонезалежна і буде коштувати кожної своєї копійки. Це чудова єврогра з механікою бекбілдингу, тобто тут ви будете доставати зі свого мішечку ресурси.
Вона є преємником Орлеану, навіть вважається кращою за нього, тому що закриває його слабкі місця. Взагалі, Альтіплано не є складною грою, проте її глибина дуже вражає. Після партії вам захочеться повернутись у гру знову, аби спробувати нові стратегії. Також цю гру не обділили і гарним дизайном. Він тут яскравий та чудово передає атмосферу гри. Гра перенесе вас у Анди на висоту майже у чотири тисячі метрів над рівнем моря, де ви будете ловити рибу, розводити альпак, добувати руду і вирощувати какао. І все це для того, аби отримати якомога більше переможних балів. Але будьте обачними, тому що кількість ресурсів тут дуже обмежена і вам треба планувати кожну свою дію. Сама гра дуже варіативна, адже у вас будуть певні локації, на яких ви будете виконувати дії. І цікаво, що ці локації можна буде розмістити рандомно. Також у кожного гравця буде свій планшет, на якому він буде також виконувати дії. І ще до цього планшету можна буде додавати додаткові будови, які додають вам додаткові дії. Тобто дій тут дуже багато, робіть, що хочете, і кожна партія буде унікальна. Говорити про Альтіплано можна дуже багато, тому ми просто рекомендуємо вам самостійно з нею ознайомитися, а може і скоро ви зможете ознайомитися з нею на нашому каналі, тому чекайте. З новинами на сьогодні все, але у нас є новини особисті наші здвинутих кубиків. Нещодавно здвинутих кубиків стало більше, більше тисячі, і ми дуже раді це бачити, це нас дуже тішить. І як ми і обіцяли, ми будемо розігрувати для вас якусь гру, і це буде вже не якась там маленька, малесенька ігрулька, а це буде якась повноцінна, гарна гра, така велика, ну не дуже прям велика, ну велика. Ось, і ми хочемо, щоб ви проголосували, яку гру саме ви хочете вибрати в нашій спільноті. Можна проголосувати та в Телеграмі, там є закріплений пост. Тому голосуйте, а в найближчих відео ми розкажемо вам, як прийняти участь та виграти одну з цих ігор. І як завжди, перед закінченням ми хочемо подякувати нашим патронам та тим, хто підтримав нас на Buy Me a Coffee. З патронів ми дякуємо сто п'ятдесят на груди, Костянтин Захарчук та Назар Паруна. А з Buy Me a Coffee ми дякуємо Аллі Марич, яка також нас підтримала. Якщо ви також хочете нас підтримати фінансово, можете зробити це підпискою на Buy Me a Coffee або Patreon. Усі посилання є в описі під цим відео. Ми будемо вам дуже вдячні. Ну що ж, і не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки цьому відео та тиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Ну і звісно, підписуйтесь на наш телеграм-канал Настільні новини. Там завжди найсвіжіша інформація. Всім пока!